Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні нам необхідно розглянути деякі сесійні питання, які потребують розгляду. У нас сьогодні п'ятнадцять питань. Починаємо. Проекти рішення зачитую. Якщо якісь запитання, зауваження, заперечення, будь ласка, повідомляйте. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання у власність земельних ділянок. Пропонується затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надати у власність нижче зазначеним громадянам земельні ділянки. Мазуру Олегу Олександровичу, Незалежності вісімнадцять, Руська Поляна, Агатєву Григорію Анатолійовичу, Барвінкова тринадцять дріб один, село Руська Поляна, Кисленко Катерині Антонівні, Молодіжна вісімдесят дев'ять, Руська Поляна, Шраменко Ользі Іванівні, Гайдамацька сорок, Руська Поляна, Підгорецькій Анні Миколаївні, Шкільна сорок дев'ять, Руська Поляна, Пономаренко Тетяні Іванівні, Богдана Хмельницького п'ять, Журинок Катерині Миколаївні та Козлову Юрію Миколайовичу у рівних частках Дубіївка Перемоги п'ятдесят сім, Марчевській Наталії Павлівні, Польова тридцять сім, Дубіївка, Колесніку Олександру Івановичу, Максима Залізняка двадцять три, Дубіївка, Станкусу Альбертасу, Альгімантасовичу, Березнева сорок два, Дубіївка, Половинці Раїсі Дмитрівні, Березнева сорок один, Дубіївка, Шпак Ользі Титівні, Чикаленка двадцять чотири, Дубіївка, Котенко Інні Олегівні та Котенку Петру Миколайовичу, Дубіївка, Залізнична двадцять два, і Такшину Сергію Сергійовичу, Дубіївка, Польова п'ятдесят дев'ять. Власниками будинків житлових розроблені документації, присадибних ділянок, відповідні пропонують затвердити та передати їм у власність земельні ділянки. Хто за такий проект рішення, щоб винести на голосування на сесію, прошу проголосувати. Охріменко, Холодницький, Деркач, Болотюк за.
За. За. За.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни їх цільового призначення та зміну цільового призначення приватизованих земельних ділянок. Надійшло до нас два звернення про зміну цільового призначення земельних ділянок. Це Клименко Інна Валентинівна, Пальохи, двадцять чотири, просить змінити цільове призначення земельної ділянки, та Нажа Тетяна Миколаївна. Руська Поляна, Незалежності сто шістдесят шість, із особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. А, прошу проголосувати. Охріменко, Холодницький, Деркач, Болотюк за.
За. За. За.
А, виноситься питання на сесію. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою та надання в оренду земельних ділянок. Надійшло звернення від Фортекс, Інвіктос і громадянина Довбиша. Вони мають одну будівлю, комплекс будівель за межами населеного пункту Руська Поляна, урочище Клинове.
Дана будівля належить їм у, ну, відповідно на праві власності. Тепер вони вирішили розділити земельну ділянку, розробили відповідну технічну документацію та просять її затвердити і передати в оренду земельну ділянку кожному із них під їхнім майном. Тому пропонується затвердити технічну документацію з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Руськополянської сільської ради загальною площею гектар сорок сімдесят на земельні ділянки тринадцять тридцять шість, сімдесят один вісімдесят чотири та п'ятдесят чотири двадцять один. Цільове призначення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення, розташування за межами населеного пункту села Руська Поляна. Надати в оренду строком на десять років вказані земельні ділянки відповідно тринадцять тридцять шість Фортекс, сімдесят один вісімдесят чотири Інвіктус, Довбишу Володимиру Михайловичу п'ятдесят чотири двадцять один і є одна спільна земельна ділянка сотка двадцять дев'ять, це Фортекса, одна третя частки і Довбишу дві третіх частки. Орендна плата дванадцять відсотків. Прошу проголосувати, щоб на черговій сесії дане питання розглядалося. Охріменко, Холодницький, Деркач, Болотюк за.
За. За. За.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою приватному підприємству «Спар-ОК». Надійшло, надійшла заява від приватного підприємства «Спар-ОК» із проханням надати дозвіл замовити в організації, яка має дозвіл ліцензію, документацію технічної землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки, яка перебуває в їх, в їхній оренді, в їхньому користуванні. чотири гектари шістдесят один нуль вісім, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Місце розташування за межами населеного пункту села Руська Поляна, урочище Кленове. Ну, поясню, що «Спар-ОК» має намір відмовитися від частини земельної ділянки, і потім будемо вирішувати, можливо, будемо виставляти частину ділянки на аукціон. То за це прошу проголосувати. Охріменко, Холодницький, Деркач, Болотюк за.
За. За. За.
Марія Миколаївна підійшла.
За.
«Спар-ОК». Буду вносити вас із даного питання, Фіалковська. За. Далі заява від Украероруху про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки у постійне користування Украероруху.
А, Проект рішення: затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки державному підприємству обслуговування повітряного руху України постійне користування п'ятнадцять вісімдесят один на території Руськополянської громади та надати у постійне користування дану земельну ділянку. Хто за це, прошу проголосувати. Фіалковська, Охріменко,
За.
За.
Холодницький, Деркач, Болотюк за.
За. За. Це тут біля К П виходить, так?
Ми не озвучуємо такі е, ці локації таких підприємств. Про припинення дії договору оренди землі. Орендар «Схід Юнітрейд» шляхом його розірвання. А, Надійшла заява від е, товариства «Схід Юнітрейд» е, з проханням припинити дію договору оренди землі. Орендар товариство з обмеженою відповідальністю «Схід Юнітрейд», площа земельної ділянки три гектари дев'яносто сім тридцять п'ять, кадастровий номер закінчується на нуль шість вісімдесят вісім, цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення, місце розташування за межами населеного пункту села Дубіївка від двадцять першого березня двадцять четвертого року номер тридцять чотири, який зареєстрований в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, номер запису про інше речове право п'ятсот сорок чотири вісімдесят чотири сімсот двадцять три. Дата реєстрації четверте четверте двадцять четверте, шляхом його розірвання за взаємною згодою сторін. Зобов'язати товариство а, укласти угоду про розірвання договору оренди землі і забезпечити проведення державної реєстрації. Право підпису надати сільському голові. Товариство «Схід Юнітрейд» дану земельну ділянку, е, право оренди її виграли на торгах. Наразі вони е, не хочуть е, користуватися даною ділянкою і просять розірвати договір. А хто за цей проект рішення, прошу проголосувати. Фіалковська, Охріменко, е, Холодницький,
За.
За.
Деркач, Болотюк за.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Є у нас земельна ділянка в селі Дубіївка десять п'ятдесят вісім комунальної власності. Пропозиція затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Скасований кадастровий номер закінчується на нуль шість вісімдесят, загальною площею десять п'ятдесят вісім, цільове призначення для надання послуг у сільському господарстві. Місце розташування Дубіївка, Березневе, Черкаського району, Черкаської області. Утворені земельні ділянки – це сотка чотирнадцять і дев'ять соток сорок чотири. А дану технічну докум-, документацію було розроблено, е, за заявою, е, Водафону до нас. Е, На одній із, е, ділянок вони, е, планують розташувати свою вежу.
А хто за цей проект рішення, прошу проголосувати. Фіалковська, Охріменко,
За.
За.
Холодницький, Деркач, Болотюк за.
За. За.
Про надання е, ПРАТ «Водафон Україна» на розробку проекту землеустрою у разі зміни цільового призначення земельної ділянки. А на цю ж земельну ділянку, яка розподілена в попередньому проекті рішення, просить «Водафон Україна» надати дозвіл на відповідну документацію по зміні цільового призначення із метою взяття в оренду. Тож проект рішення: надати дозвіл прива- приватному акціонерному товариству «Водафон Україна» замовити в організації, яка має дозвіл ліцензію на виконання землевпорядних робіт, виготовлення проекту землеустрою у разі зміни цільового призначення земельної ділянки в оренду площею е, сотка чотирнадцять, квад- е, кадастровий номер закінчується нуль сім двадцять, з цільового призначення нуль один одинадцять для надання послуг у сільському господарстві на цільове призначення тринадцять нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій. Е, Місце розташування: вулиця Березнева, село Дубіївка, Черкаський район, Черкаська область. Виготовлений проект подати на затвердження до Ради. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Фіалковська, Охріменко,
За.
За.
Холодницький, Деркач, Болотюк за.
За. За.
Про припинення дії договору оренди землі орендар Льоренець. Є у нас такий е, орендар Льоренець Аліна Васильівна. А, Пропозиція припинити дію договору оренди землі е, з даним орендарем. А, Площа земельної ділянки тридцять п'ять соток. Кадастровий номер закінчується на нуль три сорок один. Цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. <clears throat> Місце розташування за межами населеного пункту села Дубіївка. Договір від двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року е, без номера, е, який зареєстрований у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, номер запису про інше речове право вісімдесят вісім п'ятдесят два триста п'ять, дата державної реєстрації двадцять третє нуль друге дві тисячі п'ятнадцятого у зв'язку із закінченням строку, на який його було укладено. Провести державну реєстрацію припинення права оренди земельної ділянки у Державному реєстрі речових прав. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Фіалковська, Охріменко,
За.
За.
Холодницький, Деркач, Болотюк за.
За. За.
Про надання в оренду земельної ділянки громадянці Дуцькій Ользі Гнатівні. А, Пропозиція надати громадянці Дуцькій Ользі Гнатівні у користування на умовах оренди строком на десять років земельну ділянку за рахунок земель комунальної власності тридцять п'ять соток, кадастровий номер нуль три сорок один закінчується. Е, Цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташування за межами населеного пункту села Дубіївка. Орендну плату встановити в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки, зобов'язати Дуцьку укласти договір, здійснити реєстрацію. А хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Е, Фіалковська, Охріменко,
За.
За.
Холодницький, Деркач, Болотюк за.
За. За.
<clears throat> Про припинення дії договору оренди землі. Орендар товариство «Хлібний дім Україна». А, Пропозиція припинити дію договору оренди землі. Орендар товариство з обмеженою відповідальністю «Хлібний дім Україна», реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна одинадцять шістдесят шістсот шістдесят сім дванадцять сорок дев'ять, площа земельної ділянки тридцять квадратних метрів, кадастровий номер закінчується нуль п'ять сімдесят п'ять. Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Місце розташування вулиця Благовісна, село Геронимівка від дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року, який зареєстрований у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, номер запису про інше речове право вісімнадцять сімсот дев'яносто дев'ять чотириста шістдесят вісім, дата державної реєстрації двадцять сьоме нуль перше дві тисячі сімнадцятий рік, у зв'язку із відчуженням майна, що розташоване на ній. Провести державну реєстрацію припинення права оренди. Це м'ясна хата.
На зупинці? А, на зупинці, да, в центрі?
Да. Хто за даний проект рішення, щоб винести на сесію, пропозиція проголосувати. Фіалковська, Охріменко,
За.
За.
Холодницький, Деркач,
Да, на сесії.
За.
Болотюк за. Про укладення договорів про відшкодування збитків надійшли звернення від Степанкевича Валерія Миколайовича та нового власника м'ясної хати магазину приватне підприємство «Лісмо» з пропозицією і проект рішення зачитую. Укласти договори про відшкодування збитків неодержаного доходу за фактичне та тимчасове користування земельними ділянками комунальної власності у комерційних цілях із Степанкевич Валерій Миколайович, тридцять квадратних метрів, вулиця Шеременка, село Руська Поляна, планує поставити на літній період ларьочок, таку тимчасову споруду, продавати морозиво. І з приватним підприємством «Лісм», тридцять квадратних метрів, вулиця Благовісна, село Геронимівка, існуюча тимчасова споруда, м'ясна хата. М'ясний дім, правильно називається, м'ясна хата. Право підпису договорів про відшкодування збитків неодержаного доходу надати Руськополянському сільському голові. Встановити терміни <clears throat> дії договорів, що зазначені в пункті один один даного проекту рішення до тридцять першого десятого двадцять п'ятого року, це морозиво, і до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого року це лісма. А пропозиція до голосування.
То це там буде тільки морозиво, да, буде?
Ну да. Будете контролювати.
М?
<laughs> Фіалковська.
За.
У нас в м'ясній хаті морозиво.
За.
Та не в м'ясній хаті, а в центрі в Руській Поляні.
Та ну чи мороз.
Ні, ну в центрі Шраменко, да, Шраменко.
Ну, морозиво. Він займається морозивом і ставить точки по е, Черкаському району.
Чи якісь питання? Він вже не перший рік у нас розташовується, і ми з ним не перший рік заключаємо такий договір. Поставив, поторгував морозивом, поки жарко, на зиму і на осінь.
Тимчасово, так?
Е, Фіалковська, Охріменко, Холодницький, Деркач,
За. За.
За.
Болотюк, за. Про прийняття у комунальну власність Руськополянської сільської ради та передачу на баланс ПАТ «Черкасиобленерго» електрообладнання та частини лінії електропостачання. А, наданий е, звіт е, від приватного підприємства «Ажіо» про незалежну оцінку по визначенню вартості електрообладнання товариством а, з обмеженою відповідальністю Т Д «Фуд Сервіс» та відповідна заява про прийняття безоплатно в комунальну власність електрообладнання та передачу його е, Черкасиобленерго. А, Пропозиція е, прийняти безоплатно у комунальну власність Руськополян- Руськополянської сільської ради електрообладнання та частини лінії електропостачання, що розташовані на території Руськополянської територіальної громади за межами населеного пункту села Руська Поляна. Розподільчий пункт сорок шість, чотирнадцять ячеїк, тринадцять з яких укомплектовано масляними вимикачами типу В М П десять, кабельну лінію десять кіловат. Далі А А Ш В три Ч сто вісімдесят п'ять довжиною дві тисячі шістсот сімдесят метрів від Р У десять кіловат, кіловат П С К Ш Т до Р У, їхнє скорочення <laughs> десять кіловольт, Р П сорок шість. І кабельну лінію таку ж саму ще одну. Загальна вартість оціненого майна три мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч сімсот гривень. Передати безоплатно на баланс та у власність публічного акціонерного товариства «Черкасиобленерго» електрообладнання та частини лінії електропостачання, які були щойно зачитані. Загальна вартість три мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч сімсот гривень. І контроль. За повідомленням від товариства Т Д «Фудсервіс», від Черкасиобленерго вони отримали погодження. Черкасиобленерго не заперечують щодо прийняття собі на баланс даного електрообладнання. <clears throat> Пропозиція проголосувати, хто за те, щоб виносити дане питання на чергову сесію. Фіалковська, Охріменко, Холодницький, Деркач,
За. За.
За.
Болотюк за. Про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Флайфіл» Із е, проханням провести експертну грошову оцінку земельної ділянки комунальної власності несільськогосподарського призначення під об'єктами нерухомого майна, майновим комплексом площею дев'яносто дев'ять двадцять шість, <clears throat> кадастровий номер закінчується на нуль два тридцять два, цільове призначення одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, категорія земель, землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення. Місце розташування: вулиця Корольова, шістдесят, село Геронимівка Черкаського району Черкаської області, орендар земельної ділянки, товариство з обмеженою відповідальністю «Флайфіл». Визначити виконавчий комітет Руськополянської сільської ради замовником робіт, що зазначені у пункті один. Доручити Руськополянському сільському голові у двомісячний термін з дня прийняття цього рішення, а в разі прийняття укласти із орендарем земельної ділянки, що зазначена в пункті один, договір про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки в розмірі двадцяти відсотків вартості земельної ділянки, визначеної за її нормативною грошовою оцінкою. Товариство з обмеженою відповідальністю «Флайфіл» п'ятнадцятиденний термін після укладення договору про оплату авансового внеску сплатити кошти на рахунок виконавчого комітету Руськополянської сільської ради. Виконавчому комітету після сплати авансового внеску здійснити замовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки після розробки звіту про продаж земельної ділянки, підготувати проєкт даний і винести на сесію. Встановити, що фінансування робіт з проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки здійснюється за рахунок внесеного покупцем авансового платежу. У разі неукладення договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки в зазначений термін, рішення втрачає чинність. І контроль. Хто за даний проект рішення, щоб розглянути на черговій сесії, прошу проголосувати.
Це вони хочуть і викупити вже, я так поняв, на Король.
Викупити земельну ділянку.
Це без Коровайного, що була зараз.
Да.
Це.
Да.
Да, це це просто.
Фіалковська.
За.
На розгляд сесії, да, давайте тоді.
Охріменко. Холодниця.
За на сесію.
Деркач.
За на розгляд сесії.
Тільки так голосуємо. Болотюк за.
Це там біля Олійника, це внизу виходить?
Оце біля Олійника, да.
Там, де Олійник був.
Нам, звісно, вигідніше, щоб воно було в оренду. Так зараз викупити там копійки буде.
Треба коригувати вартість. Всі підприємці жалюються, що дуже дорого у нас оренда. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки у постійне користування комунальному підприємству «Геронимівка». Розроблений проект землеустрою та поданий на сесію.
Е, Заява від Тимарського. Е, Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування площею сім тридцять п'ять, кадастровий номер нуль п'ять шістдесят чотири закінчується, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування. Місце розташування вулиця Вернигори, двадцять п'ять, село Геронимівка, Черкаський район, Черкаська область. Там, де комунальне підприємство безпосередньо розташоване. Земельну ділянку, що зазначена в пункті один даного рішення, віднести до категорії земель житлової та громадської забудови, зареєструвати право комунальної власності за Руськополянською сільською радою на земельну ділянку згідно вимог чинного законодавства України, надати комунальному підприємству Геронимівка земельну ділянку площею нуль сім тридцять п'ять, кадастровий номер закінчується нуль п'ять шістдесят чотири, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування, місце розташування Вернигори двадцять п'ять Геронимівка у постійне користування, зобов'язати комунальне підприємство Геронимівка зареєструвати право інше речове за собою, попередити про необхідність виконання обов'язків як землекористувача і контроль. Е, Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Фіалковська, Охріменко, Холодницький, Деркач,
За.
За.
Болотюк за. Е, На даному на сьогодні у нас всі питання вичерпані на даному етапі. Е, Дякую за увагу. Зустрінемося на сесії.
Завтра на десять, да?